п'яте грудня, четвер. Кореспонденти Ч С Н готові поділитися з вами свіжою інформацією. Вечір добрий. Черкащина продовжує мітингувати. На мирні демонстрації збирається переважно молодь.
Я вважаю, що не треба відступати.
Зарплата буде. Черкаські лікарі, медики та освітяни без грошей у грудні не залишаться.
До кінця грудня вся кредиторська заборгованість буде виплачена сто відсотків.
Завдання служити державі. сьомого грудня в Україні відзначатимуть День місцевого самоврядування. Непотрібні люди. Бездомні у Черкасах ночують на залізничному вокзалі.
Да, я стою на очереди на місці.
У художньому музеї по-літньому тепло. Свій живопис там представила художниця Ірина Сімак. Черкащина продовжує мітингувати. На мирні демонстрації в обласному центрі збирається переважно молодь. Так, на театральну площу вийшло більше сотні студентів, щоб підтримати учасників Київського Євромайдану. Головний заклик – не бути байдужим до долі України.
Без мікрофонів, музики та яскравих плакатів, але молодь продовжує збиратись на театральній площі у Черкасах.
Я вважаю, що не треба відступати, і якщо вже так Беркут побив людей, то я вважаю, треба відстояти свою думку. І я вважаю, що люди не відступлять просто так. І треба їхати в Київ і на Майдан, люди, підтримайте всіх Україну, давайте, не здавайтесь.
Окрім студентів, на мітинг прийшли і старші люди. Бунтівну атмосферу підтримують розповіді тих, хто вже побував на Майдані у Києві.
А в Київ їздив другого числа, коли був загальнонаціональний страйк, закрив магазин і вместе з компаньйоном поїхали в Київ, щоб відстояти Україну. Не за Євросоюз, не за митний, чисто за Україну.
Навколо мітингуючих зо два десятки правоохоронців. Організатори наголошують, демонстрація мирна, ніякої агресії вони не пропагують. Чому деякі хлопці у масках, пояснюють так.
Вони приховують своє обличчя, бо бояться репресій зі сторони викладачів та адміністрації їхніх навчальних закладів або організацій, до яких вони належать. Ми продовжуємо, продовжуємо тимо ці всі мітинги та страйки, поки нас не почують і не побачать, що ми є, і ми завжди будемо і були.
Учасники акції запевняють, збиратись на знак солідарності з мітингуючими на Євромайдані у столиці планують і надалі. Ірина Васюра, Олег Кураш, Черкаська служба новин.
Не спадає громадська активність. У Смілі місцевий Євромайдан збирає людей, окрім традиційної вечірньої пори, ще й в обід. Мітинг проходить без жодної політичної символіки. Єдині атрибути – прапори України та Євросоюзу. Деталі по телефону повідомив наш смілянський колега.
Першого дня Євромайдану в Києві сміляни збираються щодня о сімнадцятій вечора на центральній площі. Останні кілька днів, сьогодні і вчора, вони почали збиратись двічі на день з тринадцятої до чотирнадцятої під час обідньої перерви і з сімнадцятої. Е, ті мітинги, що збираються в день, в обідню перерву, вони не масові, там, можливо, десять, двадцять до тридцяти осіб. Коли збираються ввечері, збирається осіб до ста. Е, жодної партійної, партійної символіки, жодних політичних гасел, лише прапори, е, прапор України і прапори Євросоюзу. Збираються ініціатори цих зібрань, це депутати міської та районної ради від опозиційних партій. І останні кілька днів, особливо після подій, що відбулися тридцять, в ніч тридцятого листопада на перше грудня у Києві, достатньо багато молоді. Це студенти, студенти і учні старших класів загальноосвітніх шкіл.
А у Каневі сьогодні відбулася сесія міськради. На ній розглядали одразу два звернення до президента України та уряду. Одне з них підготували члени провладної партії, інше – опозиція. Це питання поставили на голосування. Про його результати розкаже наш канівський колега Валерій Рева. Він з нами зараз на телефонному зв'язку.
В кінцевому результаті ні одне звернення не було, не було прийнято. В знак протесту проти цього всі е, депутати опозиційні залишили сесійний зал, і сесія зірвалась. Головуючий оголосив про е, безстроковий чи невизначений, невизначену перерву в роботі сесії. Коли буде продовжена сесія, ніхто не знає. В порядку денному залишилось близько сорока питань нерозглянутих. Що стосується мітингувальників, вже третій день біля міської ради стоять палатки опозиційні фракції, близько вісімдесяти-ста чоловік, в крайньому випадку в денний період там стоять зі своїми лозунгами, своїми виступами біля мікрофона. Отака ситуація зараз в Каневі.
Ну і щодо Євромайдану маємо іще одну інформацію з Умані. Там чи не найактивніші мітингувальники. Знову ж таки, телефоном журналіст Микола Лупиніс.
Перших два мітинги було підряд два дні, потім люди розійшлися. І після цього, ну там і палатку ставили вони, і після цього була така невеличка пауза, по-моєму, два дні. І вже коли діти вийшли, то три дні підряд ми от вчора дивилися також, вночі стояли люди. Це перший день вони збиралися на третю годину, це вже як діти вийшли зранку. На третю годину люди збиралися, а потім два дні підряд збиралися на п'яту годину вечора в центрі, якби вже в більшій кількості.
І до інших подій. Непотрібні люди. Донедавна Черкаси були єдиним обласним центром, у якому не було притулку для людей без даху над головою. Міська рада заклала цьогорічний бюджет на ремонт та розширення виділеного приміщення чотириста тисяч гривень. Рік добігає кінця, утім кошти досі не освоєно. Півтора десятка безхатьків у пристосованій кімнаті гріються біля буржуйки. Ще стільки ж бездомних, яким не вистачило місця, ночують на залізничному вокзалі. Мирослава Станкевич усе бачила на власні очі.
Да, я стою на очереді на місце.
А чому вам відмовляють?
Місця немає.
Ця жінка та ще десяток чоловіків чекають на вокзалі, коли у притулку для них звільниться місце.
Холодно и неудобно. Ну, болят уже почки на этих скамейках, там некомфортно спать.
Половину свого життя Євген без власного дому та постійної роботи. До Черкас приїхав з Миколаєва у пошуках друга. Не знайшов. Вокзальні колеги по нещастю порадили звернутися до притулку, проте там усі місця зайняті. Майже півтижня чоловік щоденно ходить туди, допомагає з ремонтом, гріється, обідає та повертається ночувати на вокзал.
Э, Я стремлюсь восстановить жизнь заново и восстановить документы, устроиться на работу и создать семью все-таки, как нас считают отбросками общества, довести людям обратно.
Створений за ініціативи громадської організації Л Ж В «Від серця до серця», притулок для безхатьків існує у Черкасах лише другий рік. Він може приймати на реабілітацію лише п'ятнадцять чоловік. Потреба ж у тимчасовому прихистку утричі більша. На цей рік у бюджеті міста заклали чотириста тисяч гривень на ремонт та розширення виділеного раніше приміщення. Підрядник робіт досі не освоїв цих грошей. Затримка виникла через зміну виконавця, пояснюють у міському департаменті соцполітики, який є розпорядником коштів.
У нас є єдиний замовник будівництва, реконструкції капітальних ремонтів – це департамент архітектури та землеустрою. Незвична для них ситуація. Весь той вал робіт, який просто розбирали на себе розпорядники коштів, опинився в одних руках.
Юлія Никоненко запевнила, що державна експертиза проектно-кошторисної документації ремонту у притулку завершується. І з дня на день підрядник розпочне ремонт. Натомість черкаські безхатьки запасаються теплим одягом та мріють про літо. Мирослава Станкевич, Тамаз Горозія, Олександр Швець, Сергій Резніченко, Черкаська служба новин.
Сьогодні Міжнародний день волонтера. Небайдужих сотні, а разом вони рятують життя тисячам людей. Підставляють своє плече тим, хто опинився у скруті, першими приходять на допомогу і ніколи не залишають із бідою наодинці. Про тих, кому не потрібна винагорода, а вистачить і доброго слова, Станіслав Шемет.
Світлана Федорова і Тетяна Швець – активісти Всеукраїнської асоціації волонтерів «Жити завтра». Більше двох років тандем «Милосердя» працює з онкохворими дітьми, дарують їм надію на видужання. Власне, і поєднала цих жінок саме хвора дитина Андрій Радько.
Долго мы боролись за его жизнь, очень долго. Нам помогали и наши врачи, и врачи из-за границы, и российские врачи. Но мы в мае Андрюшу проводили м, в мир иной. Вот, ну, я не знаю, вот таком, как он значимый для нас, вот, наверное, вот. Я всегда говорю: Свет, вот Андрюша нас сюда привел, мы должны быть тут.
Світлана за фахом програміст. У волонтерському русі майже чотири роки, але онкохворим дітям хотіла допомагати завжди. Пошук медикаментів, донорів, клініки, грошей на лікування – усі ці клопоти волонтери взяли на свої плечі. Свою поміч батькам хворих малюків вони не нав'язують.
Очень важно, когда ты попал в беду, очень важно осознавать, что есть люди, которые тебе могут помочь. Вот это чувство локтя, оно очень важно. Наверное, об этом нужно говорить вслух. Пока не скажешь, <laughs> наверное, никто не услышит и не поймет, пока сам не пройдет это.
Тетяна вчителює в одній із міських шкіл і також присвячує порятунку онкохворих дітей весь свій вільний час. Рідні ставляться до цього із розумінням, хоча це важка і морально виснажлива праця компенсує душевні травми спілкування із однодумцями.
Но самое трудное, конечно, когда ты пытаешься помочь ребенку, когда ты делаешь все возможное, когда прилагаешь максимум усилий, когда собираются деньги, когда ребенок даже получает помощь в заграничной клинике, и потом приходится ребенка провожать. Это вот э, каждый такой случай оставляет рубец на сердце, рубец в душе, опускаются руки.
Їхня головна мета – подарувати хворим дітям завтра, зауважують волонтерки. Вони разом з батьками радіють, коли все, що вони роблять, їхні зусилля приносять результат і недуга відступає.
Есть категории детей, которые оказываются в определенный момент в том состоянии, что медицина им помочь уже не может. Вот. И вот э, на данный момент они оказываются, их семьи оказываются один на один с этой бедой. То есть пока что в нашем городе нет такой, эм, такого центра, который мог бы помогать этим детям. Зачастую дети умирают дома, остаются один на один с этой болью, болезнью, там, об- отсутствием обезболивания и так далее.
Відтак волонтери «Жити завтра» ініціюють створення центру паліативної хоспісної допомоги. Перші кроки зроблені. Є домовленості з керівництвом обласного онкодиспансеру. Станіслав Шемет, Олександр Костирко, Черкаська служба новин.
Ну і сьогодні обласна рада ветеранів Товариства Червоного Хреста зібрали активістів волонтерського руху, аби привітати, подякувати за щоденну працю, а також нагородити кращих носіїв милосердя. На зустрічі також презентували книгу «Волонтерський рух на Черкащині». Поки що в електронному варіанті, аби усі могли дізнатись про минуле і сьогодення добродійництва, обласна влада обіцяє профінансувати друк цього видання. Книга побачить світ у січні.
Мені приємно те, що сьогодні в Черкаській області працює, тільки вдумайтесь в цифру, сімсот двадцять дві громадські організації, які займаються волонтерським рухом. В тій чи іншій мірі є великі організації, які опікуються великою категорією наших, нашої громади представників. Це в першу чергу людей похилого віку, це інвалідів, але є ті, які займаються невеликою, але необхідною такою важливою справою певної категорії дітей.
Зарплата буде. Черкаські лікарі, медики та освітяни без грошей у грудні не залишаться. Голова обласної державної адміністрації Сергій Тулуб повідомив, в області майже ліквідовано борг по зарплатах, пенсіях, соціальних виплатах. Щоправда, залишається майже двісті мільйонів гривень заборгованості по незахищених статтях, але уряд пообіцяв найближчим часом вирішити цю проблему.
Розмовляв з президентом України, він чітко дав е, мені зрозуміти, що до кінця грудня вся кредиторська заборгованість буде виплачена сто відсотків. сто відсотків. Знайдені е, потужні, як кажуть, додаткові джерела надходження до бюджету, і таким чином буде закрита оця заборгованість.
сьомого грудня в Україні відзначатимуть День місцевого самоврядування – професійне свято тих, хто працює на державу та громаду. Сприяти роботі підприємств, наповнювати казну, забезпечувати умови для проживання і дозвілля. Таке завдання стоїть перед управлінцями на місцях. Чи легко служити державі, дізнавались наші кореспонденти.
Органи місцевого самоврядування – це влада на місцях. Від ефективності її роботи залежить комфорт жителів сіл та міст. На посаді мера Золотоноші Віталій Войцехівський вже три роки. Очільник каже, нинішнє законодавство із самоврядування застаріло і давно не задовольняє вимог часу.
Сьогодні ми дуже багато чуємо розмов про посилення ролі органів місцевого самоврядування. Але, на жаль, це тільки розмови. З кожним буквально нормативним документом повноваження органів місцевого самоврядування, це я можу, не боячись це сказати, повноваження тільки зменшуються.
Дороги, функціонування установ, тепло у квартирах та вода – неповний перелік питань, якими повинні опікуватися на місцях. Не в захваті керівники громад і від існуючих норм податкового кодексу. І вважають, левова частка зароблених грошей повинна залишатися на розвиток громади.
Податок на прибуток, він повинен залишатися місцевій громаді. Це підприємства, які працюють у нас в місті. Я вважаю, це наша спільна справа, що ми все-таки Маємо підприємства прибуткові. Але, на жаль, на сьогоднішній день така ситуація. Начебто ми заробляємо багато грошей, а потім їх просимо в Києві.
Самоврядування ефективне тоді, коли владці знають про проблеми, кажуть сільські та міські голови. Останнім доводиться важче, бо й чисельність населення в містах більша, ніж у селах. Найважливішою ланкою в управлінні містом є квартальні комітети, які і надають необхідну інформацію про стан справ на місцях.
Надіємося, що там супермаркети настроять, може, там щось. Це просто якась надія. Оце надія нам. Що думаємо, думаємо, що для пенсіонерів може щось воно, якесь улучшення буде.
Олександр Доценко, молодіжний мер Золотоноші, каже, якби він керував містом, то подбав би про його озеленення.
Можливо, я б щось зробив з, мішко, з річкою Золотоношкою. Щось, щось, ну я не знаю, якийсь парк зробив біля міста Золотоношки. Я б думаю, було б це непогано.
Підсумки роботи органів самоврядування є звіти перед громадами. Це нагода не лише розповісти про заплановане, а й вислухати критику та разом намітити подальшу перспективу. Олександр Чернега, Олег Кураш, Черкаська служба новин.
Трохи літнього тепла можна відчути на виставці, яка відкрилась в обласному художньому музеї. Там молода художниця Ірина Сімак презентувала свій живопис. Більше тридцяти робіт виконані у стилі реалістичного малярства. Їх представили в рамках проєкту «Талановита молодь Черкаського краю». На виставці була і наша Ірина Васюра.
П'ятирічна Вікторія охоче позує перед камерами поряд із власним портретом. Так само охоче дівчинка перераховує улюблені картини своєї тітки.
Мені подобається із вовком, із конякою, і що на качелі дівчинка, і ще на кораблі.
Пейзажі, натюрморти, портрети – усе в жанрі реалістичного малярства. Більше тридцяти робіт молода художниця Ірина Сімак привезла на свою першу персональну виставку у Черкаси.
Ці твори наповнені такою внутрішньою любов'ю до природи, до життя, до змісту, тим, чим займається молода художниця. Ще коли знаходишся біля цієї, цієї, цієї роботи, відчуваєш енергію любові, енергію позитиву. І тому, можливо, це для твору мистецтва є найвищою оцінкою.
За фахом економіст, але за покликанням душі художник. Знайомі майстрині кажуть, потяг до творчості у дівчини проявлявся з дитинства.
І ніколи ми не думали, що в ній може таке, ну, малювала, марала альбоми і, ну, бачили, що не, ну як, любить малювати. От. Але коли ми поба... я вперше побачила в інтернеті, дитина рядом ходить, росте, ми не знаємо, що в неї такі картини.
Ірина Сімак працює у різних жанрах, але особливе місце у творчості завжди займали ліричні пейзажі Черкащини.
Почала малювати з менших картин, але швидко і перейшла на великого плану масштабу картини. Якось воно так все пішло, пішло, хотілося бачити все в більших масштабах, хотілося пробувати себе, розвивати і більші грані брати.
Оцінити творчість молодої авторки можна до дванадцятого січня. Ірина Васюра, Олег Кураш, Черкаська служба новин.
YouTube підірвало відео, на якому чорна білка постійно непритомніє. Кожні кілька секунд гризун втрачає свідомість, після чого знову продовжує займатися своїми справами. Із суботи ролик під назвою «Непритомна білка Тіпі» набрав вже більше трьохсот п'ятдесяти тисяч переглядів. Ну і це всі новини на цю мить. Зараз спорт. У Анни Іванченко теж чимало інформації. Дякую, що з нами. Нехай фортуна буде на вашому боці. Бувайте!
Мої вітання. Далі новини спорту. Черкаські мавпи фактично втратили шанси на вихід у плей-офф Кубка України. Це стало зрозуміло після того, як помаранчево-чорні поступилися на виїзді Дніпропетровському Дніпро. Принциповий матч черкащани програли з рахунком сімдесят п'ять сімдесят два.
Команда Максима Міхельсона програла одному з аутсайдерів турніру – Дніпропетровському Дніпру. Причому це лише друга перемога Дніпра у цьому сезоні над командою елітного українського дивізіону. Програвши цей матч, помаранчево-чорні фактично втратили шанси вийти у плей-офф турніру. Справа за планом черкаського тренерського штабу йшла, поки у мавп летіло здалеку. Розрив у рахунку на користь черкасців ріс завдяки дальнобійності молодого Михайлюка та продуктивній грі у трисекундній зоні Ошборна. Вже всередині другого періоду черкасці везли свого суперника з рахунком тридцять на дванадцять. Однак після цього Дніпро перебудувався, почав використовувати у захисті здвоєння проти Ошборна і щільніше захищатися на периметрі. Такі очікувані дії від Вальдемараса Хомічуса несподівано поставили в глухий кут Міхельсона. Молодий наставник черкаського клубу так і не зумів знайти план Б, а різниця в рахунку впевнено почала танути. Наприкінці матчу мавп ледь не врятував від поразки Тімерманіс, який тричі поспіль влучив здалеку. Але на останніх секундах латвієць не влучив два дальні вирішальні кидки. І мавпи припустилися чергової поразки, цього разу з рахунком сімдесят два на сімдесят п'ять.
При плюс восемнадцать игроки очень рано поверили в победу. И мало того, не просто поверили в победу, начали оценивать действия судей и реагировать на те вещи, на которые игроки не должны реагировать. Ни два тайм-аута, ни ничто не смогло изменить эту ситуацию.
Найближчого понеділка черкасці спробують зачепитися за примарні шанси вийти з групи Кубка України. У гості до помаранчево-чорних приїде Ферро З Н Т У. Участь у цій грі візьме черговий новачок черкасців. Врятувати ситуацію покликаний американський важкий форвард Джамал Бойкін, який має дебютувати за мавп саме у понеділок. До цього Бойкін встиг випробувати свою силу у чотирьох європейських чемпіонатах. А цей сезон розпочинав у другій бундеслізі Німеччини. В'ячеслав Лопушанський, Тамаз Горозя, Черкаська служба новин.
В обласному центрі визначили кращу команду легкоатлетів-студентів. Цьогоріч на традиційному відкритому чемпіонаті з легкої атлетики педагогічного університету змагалися більше трьохсот спортсменів. На цьому старті за успішний виступ спортсмени отримували додаткові бали не в індивідуальній першості, а у груповому заліку. У напруженій боротьбі за чемпіонство кращою стала група першого Б Навчально-наукового інституту фізичної культури, спорту та здоров'я.
Легку атлетику називають королевою спорту. Її основам навчають студентів на перших курсах вишів. Для декого із учасників цьогорічних змагань легка атлетика не є основним видом спорту. На відкритій першості за честь групи борються баскетболісти, футболісти, боксери, триатлоністи. Олександр Тупчієнко спеціалізується на командному виді спорту, а саме футболі. Проте у черкаському манежі він не ганяє м'яча, а стрибає у довжину.
Подобається чіткістю рухів, тим, що є фази. Це більш такий, він дуже відрізняється від футболу. Ну, а подобається тим, що можна для тебе, для себе щось взяти з цього виду спорту і додати це в футбол як сильну сторону.
двадцять п'ятий відкритий чемпіонат Черкаського національного університету з легкої атлетики зібрав близько трьохсот п'ятдесяти учасників. У традиційному старті беруть участь студенти фізкультурного факультету педагогічного університету та спортсмени Академії пожежної безпеки. До змагань долучились і вихованці Черкаської спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву. п'ятнадцятирічна Вікторія Коваленко на дистанцію тисячу метрів залишила далеко позаду своїх старших суперниць. Спортсменка подолала дистанцію за три хвилини дванадцять цілих дев'ять десятих секунди, встановивши кращий час серед дівчат.
Це, звісно, дуже медленно для мене. Я, я думала, що буде краще. Все ж таки. Ну, нормально. У мене якось були ще сили, щоб в кінці ускоритися.
Спортсмени змагались на дистанціях тисяча триста шістдесят метрів. Визначали кращих і серед учасників забігів шістдесят метрів з бар'єрами, у штовханні ядра, естафеті, стрибках у довжину та у висоту.
Тому що це першість груп. У нас від кожної групи виступають спортсмени і перемагає не особистість, а перемагає якраз група. Група нагороджується і грошовими призами, нагороджується і кубками. Група, яка займає перше місце, кожен учасник команди, якщо він займає, приймає участь у змаганнях, виступає за групу, отримує до заліку три бали. Друге місце два бали і третє місце один бал. Кожен учасник, ще раз повторюю, тільки той, який приймає участь в змаганнях.
Цього разу отримати приємні бонуси на час сесії пощастило студентам першого Б Навчально-наукового інституту фізичної культури, спорту та здоров'я. Їх однолітки з першого А стали другими на чемпіонаті. Замкнули трійку лідерів студенти четвертого А. Відкритий чемпіонат місцевого університету став своєрідною генеральною репетицією перед ще одним масштабним легкоатлетичним змаганням – меморіалом Тканка, який відбудеться тринадцятого-чотирнадцятого грудня у Черкасах. Юлія Порпленко, Олександр Костирко, Ч С Н Спорт.
На цьому спортивній редакції все. Перемог вам у житті. Гарного вечора!